Провели онуки бабі інтернет до хати, щоб щодня могла свіженькі новини читати. Закачала і Фейсбука, Інстаграм, погоду. Звісно, що не оминули модного Тіктоку. Баба з хати не виходить, залипа в інеті. Познаходила знайомих по усій планеті. Вже сусіди котять звістку, що баба пропала. Може, її до Полтави правнучка забрала? Та на днях раптово меседж прийшов всім тіктоці. Бабу Фрося новий блогер, все село у шоці. Стали люди насміхатись, що стара здуріла. Вона б замість тих відосів краще борщ зварила. Огород заросший зіллям, жуки бульбу з'їли, а в саду між бур'янами всю ніч вовки вили. Фрося їм відповідала: я, мої хороші, зароблятиму мішками в інтернеті гроші. Поки люди в магазині їй кісточки мили, на бабуню підписалось майже півкраїни. Назбирали журналістів купа біля хати. Нову зірку у новинах треба показати. Через день купила баба для себе айфона. Їсть у модних ресторанах, ходить по салонах. Через рік придбала в місті велику квартиру. Ні ремонт зробила модний під прямі ефіри. Розцвіла на старість Фроська, стала, як годиться. Білолиця та моторна, ніби молодиця. Отака велична, люди, в інтернеті сила. Навіть із старої баби блогера зробила.